Veda Jyothy. Тиша між подихами. Новела. Іноді, щоб почути життя, треба просто замовкнути в собі. Я прокинулась разом зі світанком. Світло ще не встигло торкнутися підвіконня, а тиша вже дихала всередині мене. Я розплющила очі й на мить зупинилася. Хто я? Чи справді я є? І що таке життя, яке рухається в мені та навколо мене? Здавалось, усе довкола подих, усе пульс. Повітря торкалось шкіри, ніби невидимі крила, і я відчула, як кожна частинка світу шепоче: «Послухай!» Я вийшла на двір. Роса холодила босі ступні, сонце повільно розгортало небо, птахи розмовляли з вітром. Що таке життя? Спитала я знову, вже не розумом, а серцем. І почула у відповідь не слова, а дихання світу. Я стояла серед ранку, така ж прозора, як повітря довкола. І раптом мені здалося, що світ не зовні, а всередині мене, наче я сама дихаю його замість легенів. Хочеш знати, що таке життя? Почулося. Голос не належав нікому, не небу, ні землі, ні мені. Він виник між подихами, як тиша між двома хвилями. Життя – це не ти в ньому, це воно у тобі. Я не розуміла, але відчула, як серце на мить перестало бути лише серцем, воно стало простором, у якому пульсує світло. Кожна травинка, кожен камінь, кожна пташка – усе це дихало мною, і я ними. Тоді я знову спитала, але навіщо я? І світ відповів, щоб бути дзеркалом. Без тебе я не побачу себе.
Я пішла вулицею, що повною ранкової прохлади. Краплі роси на траві блищали, ніби очі, що дивляться з-під вій землі. Кожен дім здавався живим, кожне вікно дихало світлом. І раптом я побачила стару жінку, яка поливала квіти перед будинком. Вона посміхнулась мені, і я почула, як усередині щось промовила: ось життя у її руках, у її погляді, у воді, що торкається пелюсток. Далі кішка. Вона повільно перейшла дорогу, спинилась і глянула мені в очі. І в тому погляді було стільки спокою, ніби світ каже: я і в русі, і в зупиненні. Вітер заграв посмом волосся, і я відчула, як крізь мене проходить щось безмежне, ніби саме життя спостерігає через мої очі, через дихання, через тишу між думками. Мені стало ясно, я не шукаю відповідь. Я сама і є запитання, і відповідь звучить у мені, коли я замовкаю. Я спинилася. Світ ніби затамував подих, повітря стало густішим, і кожен звук, кожен рух розчинився у прозорому сяйві. Небо не було більше зверху, а земля знизу. Усе стало однім тілом, пульсуючим, безмежним, ясним. Мене не було, була лише присутність, що дихає сама собою. І раптом я побачила не очима, а серцем потоки часу, що стікали в одну ріку, минуле, майбутнє, народження, смерть. Усе зливалося в єдиний подих, і в тому подиху було все. Дитячий сміх, останній подих старця, світло зірок, падіння листка, любов і самотність, біль і тиша.
І я зрозуміла, життя не питає навіщо, воно просто є. І кожен, хто хоч раз зумів замовкнути в собі, чує його безмовну пісню. Світ знову почав рухатися, легкий шум, запахи, звуки. Але щось залишилось, мов тихий вогонь усередині грудей. Тоді я посміхнулася і прошепотіла. Тепер я знаю, життя – це я, що прокидається в усьому. Епілог. День розгорнувся, як пелюстка. Люди поспішали, машини гуділи, хтось сміявся, хтось сварився. Усе було тим самим і водночас іншим. Бо тепер я бачила, як крізь кожен рух, крізь кожен подих просвічує одне й те саме світло. Я йшла вулицею, торкаючись поглядом облич, і кожне обличчя було мені знайоме, як спомин, що повернувся з глибини вічності. Я знала, життя більше не десь там, воно в мені, у них, у кожному, хто дихає, у кожному, хто мовчки несе свій вогонь. І коли я зупинилась біля річки, вітер ніжно торкнувся моєї щоки. Я усміхнулась і сказала подумки: «Дякую, що ти є». А з глибини світу, крізь шум води й шелест листя, мені здалося, що щось відповіло. І дякую, що є ти.